Акція «Журналістський ліс-2016» на Житомирщині відбулася в Олевському лісгоспі. Захід завершив посадкову кампанію у лісгоспах Житомирщини. Цього року створено нових насаджень на площі понад 4 тисячі гектарів. На представників засобів масової інформації чекав сюрприз – створення унікального для Полісся насадження. Насадження горіха чорного в Олевському лісгоспі стане лише третім в Житомирській області. Його довірили створити журналістам. А щоб саджанці стали повноцінним лісом, до основної породи потрібно висадити й інші, які будуть доповнювати, захищати та сприяти росту, пояснює автор ідеї.
Щоб саме створити такі екзотичні лісові культури, а горіх чорний – це дуже в подальшому це дуже цінна деревина, яка дуже користується гарним попитом у меблевиків. І ми хочемо саме, лісівники, створити ту породу, яка би була б на перспективу приваблива і цінна для лісівників і для переробщиків, для населення.
Горіх чорний, а ще дуб, липа та клен. Щоб дерева подружилися, висаджувати їх потрібно за певною схемою. З таким непростим завданням впоратися журналістам допомагають лісівники.
І треба дуже уважно, бо рахувати кожну рослиночку треба, щоб правильно виконати оцю схему посадки.
Правильно, спочатку ми почали із липи, а потім 7 дуба, а потім знову 3 липи.
Колега радійниця радіє, що хотіла, збулося. Саджає рядок цінного перспективного чорного горіха.
Дуже хотілося. Я коли дізналася, що ми садитимемо, виходить, що я тільки в минулому році пропустила журналістський ліс, і фактично все, що колеги садили, то я теж спробувала. А так я чорний горіх тільки бачила в попільні раніше. І ще самі горіхи в ботанічному саду в Житомирі.
Які відчуття? Що ви тут уявляєте за кільканадцять?
Ні, я ще цього, мабуть, не уявляю. Я просто сьогодні подумала, що ми насправді не потрібно чекати кільканадцять років, тому що коли сьогодні сказали, що та ділянка, яку ми садили в 10-му році, перший журналістський ліс, вже офіційно стала справжнім лісом, от тоді в мене було таке відчуття, що йолки-палки, не треба 80 років чекати, це вже от воно.
Ну і тут мені сьогодні мій колега і наставник <laughs> Сергій сказав, що вже десь тижнів за два буде видно, що ми тут насадили, чи воно візьметься, чи прийметься, чи ні.
А як буде видно, Сергій?
Будемо дивитися по бруньки, так само буде. Якщо ну, нова брунька наростає, видно. На майбутнє, може, хоч як не ми, то може внуки будуть радуватися цією посадкою.
Відповідальність не лише за майбутнє лісу, а й перед своїм колективом сьогодні має представник прес-служби нової структури, назву якої слід запам'ятати кожному автомобілісту.
Регіональний сервісний центр МВС в Житомирській області, колишня МРЕО, створене в листопаді місяці минулого року. Журналістський ліс – це для мене вже п'ятий журналістський ліс. До цього я садила ліс, створювала лісові насадження від іншого видання, від газети. А цього року я не змогла пропустити таку визначну подію. І наші працівники теж дуже сильно хотіли залучитися до цієї акції, але за браком місць відпустили вона тільки одну.
Подняли. Раз, два, три.
Ура!
0,7. Ну где-то 0,7 это вот так вот, я думаю.
Редактор унікального лісівничого журналу Галина Паливода до своїх професійних навичок отримала бонус.
Головний лісівник цього лісгоспу, да. Причому дуже цікава людина. Він приїхав з Волині, і в нього ще не минуло оце здивування нашими лісами поліськими. І він мені оце, ну, здивування, радість, це все передає, так що в мене сьогодні подвійне, так сказати, два в одному.
Але не научає вас, не говорить, це ви неправильно робите, робіть ось так.
Ну, я ж уже теж лісівник з досвідом, я ж уже не перший журналістський ліс сажу. Ми спрацювалися.
То я дуже радий, дуже що ця інформація дійде до людей, бо зараз в більшості такий негатив часом на лісівників, що ми щось повинні комусь, а ми не повинні, ми ж робимо свою роботу і хочемо, щоб нам допомагали. Поліська зона – сама лісиста зона зараз в Україні, мабуть, я не даже, мабуть, більше зараз тут лісистість, чим навіть на Закарпатті, бо там вже повирубували. І оце, може, та особливість залишилася людей, оця, що любов до лісу.
Скажіть, а ось ця дивна порода сьогодні, горіх чорний, як вона впишеться?
Я думаю, що якщо людина побачить, що то така порода росте, вона зацікавиться. Навіть оці хтось менші лісівники, може десь кращі умови. І воно вирощувати буде, буде збагачуватися іменно наш ліс різновидом цих таких порід, як воді. Вона, в принципі, не декоративна, вона промислова, але у нас вона як ще декоративна.
Вона в два рази вік стиглості менше, ніж у дуба. Дуба виростити 20 років, 120 років, а тут 60 років. І цінність, якщо вирощувати для підприємства, вона ціниться не менше, ніж дуб, то можна подумати теж, яким воно, якщо так нормальний ефект може дати.
Це рядок лип із чим?
Дуб з липою.
Угу. А яке це має значення?
Ну, липа, вона не є головною породою, вона є підганяє дуб. Вона в перші пори затінює його, щоб він краще ріс, а потім вона в другому ярусі, вона листя випадає, збагачує ґрунт. Вона не, а дуб краще росте з липою просто.
Хибно думати, що тут на посадці лісу немає посад та керівників. Святе місце порожнім не буває.
Я контролюю, по-перше, якість, тому що вже шостий рік поспіль їжджу разом з лісівниками садити ліс. От, ну і мені сьогодні не вистачило партнера, тому я допомагаю колегам.
Угу. Контролювати лісівників, тим паче автора <laughs> розробки, це класно. Є помилки?
Ні, все роблять правильно сьогодні.
Угу.
Дуже старанно, ну тому що мають великий досвід. Будемо сподіватися, що цей ліс буде радувати наших дітей, онуків, що він прийметься і буде рости.
Чоловік у костюмі – не випадкова людина на заході.
Не робота, як праздник.
Лісничий Журжевицького лісництва Анатолій Жилінський зазначає, що горіх чорний більш стійкий до шкідників та хвороб, ніж інші породи, але боїться давати якісь прогнози.
Природа, вона сама регулює цю ситуацію.
Творчі ж журналісти впевнені в успіху справи, бо не просто садять, а створюють ліс.
У нас все примется, все получится.
Бо це робиться з любов'ю.
Натхненням. Будемо сподіватися, що виросте справжній ліс.